Хлорелла звичайна – одноклітинна зелена водорость, що живе в прісних водоймах, але космонавтам і космонавткам вона відома через використання в фотобіореакторах, спеціальних приладах, розроблених для тривалих космічних подорожей. У процесі фотосинтезу хлорела перетворює виділений людьми вуглекислий газ на поживні речовини і до того ж виділяє кисень. Слово «рослини» навіть у науковому світі має різні значення. Тож з'ясуймо деякі варіанти. Пригадай, хто був науковцем, який першим організував живі організми в ієрархічну систему. Карл Лінней. Він об'єднав усі живі організми на Землі в три царства – рослин, тварин і мінералів. Мінерали сучасні науковці живими не вважають. До тварин Лінней зарахував ссавців, птахів, амфібій, рептилій, риб, комах і червів. А решта організмів, ті, хто не здійснює активні рухи, були зараховані до рослин. Тобто, окрім звичних рослин у найвужчому сенсі, покритонасінних, голонасінних, папоротей, хвощів, плаунів і мохів, туди належали водорості, гриби і навіть деякі бактерії. Ботаніка, розділ біології, що вивчає рослини, займалася дослідженням грибів. Згодом, коли стало зрозуміло, що гриби – це окреме царство живої природи, визначення рослин звузили. До рослин стали включати фотоавтотрофні організми, ті, що можуть самостійно утворювати органічні речовини, використовуючи енергію сонячного світла. Але як зрозуміти, що організм на це здатний? Роздивитися будову його клітини. Пригадай, яка клітинна органела відповідає за фотосинтез. Хлоропласт. Саме в ньому завдяки пігменту хлорофілу, що може вловлювати і використовувати енергію світла, відбувається перетворення вуглекислого газу і води на вуглевод глюкозу. Як побічний продукт реакції виділяється кисень. Коли глюкози утворюється забагато, рослина зберігає її у вигляді зерен крохмалю. Це ще одна визначальна ознака рослинної клітини. Крім того, рослинна клітина має міцну клітинну стінку, побудовану із целюлози і велику центральну вакуолю, заповнену клітинним соком. Переліченим ознакам відповідає багато різноманітних організмів. Традиційно їх об'єднують у дві групи – вищі рослини і водорості. Вищі рослини відрізняє те, що їхні клітини набувають спеціалізації, формують тканини та органи. Листя для фотосинтезу, корінь для всмоктування води з мінеральними речовинами, стебло, що пов'язує їх між собою і транспортує речовини. Вищі рослини можуть утворювати спорангії – квіти або плоди як органи розмноження.
Другу групу рослин звуть водоростями, і вони тканин і органів не мають. Кожна клітина живиться самостійно. І що типово для біологічної систематики, подібне визначення включає доволі різноманітні за способом життя організми. Наприклад, представники відділу бурих водоростей утворюють доволі складні таломи – тіла, що складаються з однакових клітин. Макроцистіс грушоподібний, із родини ламінарієвих є найбільшою водорістю на Землі, і зараз він намагається обманути твій мозок. Ну хіба може цей гігант довжиною з 20-поверховий будинок і вагою в 150 кілограмів не мати органів? Ось ці частини дуже нагадують листя. Але не вір йому, це ілюзія, складне пристосування до життя в бурхливих океанських водах. Якщо подивитися під мікроскопом, органів і тканин там немає, тільки стрункі ряди однакових клітин. В океані вони утворюють величезні зарослі, де живе і харчується багато тварин. Люди використовують макроцистіс у харчовій промисловості як джерело йоду, а також виробляють із нього добрива. Відділ червоні водорості включає здебільшого багатоклітинні морські види, але трапляються і жителі прісних водойм і навіть скель у прибережних зонах. Деякі накопичують карбонат кальцію, речовину, що утворює вапняк, і беруть участь у формуванні коралових рифів. Бо зазвичай коралові рифи утворюються з коралових поліпів, тварин, близьких родичів медуз. А ось відділ діатомових водоростей навпаки представлений одноклітинними та колоніальними організмами, і майже всі вони мають твердий мінеральний скелет – черепашку. Дуже різні організми. Сучасна систематика, що угруповує організми відповідно до їхньої еволюційної історії, зараховує бурі та діатомові водорості до супергрупи САР. Виявляється, в них більше спільних ознак із інфузоріями, плазмодіями і амебами, ніж зі справжніми рослинами. Червоні водорості на дереві життя розташовані вже ближче до рослин. Але справжніми рослинами сучасна наука вважає тільки вищі рослини і зелені водорості. До речі, інші фотосинтезувальні організми, ціанобактерії, які іноді називають синьо-зеленими водоростями, хоч і здатні до фотосинтезу, хлоропластів не мають, і взагалі структура їхньої клітини дозволяє зарахувати їх до царства бактерій. Про них маємо окреме відео. Запам'ятай! До особливостей будови рослинної клітини належать наявність хлоропласта, запас вуглеводів у вигляді крохмалю, клітинна стінка із целюлози і велика центральна вакуоля. Рослини об'єднують у дві групи – вищі рослини, що формують тканини й органи, і водорості, які тканини й органи не формують. Натомість деякі водорості формують талом – тіло, що складається з однакових клітин. Фотосинтезувальні організми об'єднують у відділи синьо-зелених водоростей, ціанобактерій, діатомових і бурих водоростей, що належать до супергрупи САР, і червоних водоростей. До царства рослин належать відділ зелені водорості і відділ вищі рослини. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.